Всім привіт і всім миру. І знаєте, дивлячися відео від пасторів, розумію, хто такі нечестивці, а хто такі праведники. Праведник – це той, хто виконує волю Божу, а не свою або диявола. Тому що наша воля дуже-дуже співпадає з диявольською. <laughs> Чому? Тому що ми теж хочемо курити, ми теж хочемо пити. Я також, в мене бувають періоди, коли я хочу закурити, коли я хочу <laughs> заматюкатись чи ще щось зле зробити. Але я розумію, що це мені шкодить, а Бог навпаки, Він мені допомагає, Він мене зцілив і визволив від того всього гріха. Тому праведники – це ті, які йдуть за Богом і виконують Божі заповіді, стараються виконувати, але Бог бачить, що вони йдуть до Нього. А нечестивці – це ті, хто хочуть виконувати свою або волю диявола. Тому Бог спас Лота, праведну людину, а всіх остальних він просто знищив.